Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Сьогодні ранок у мене без сладкого. Я чуть-чуть сахарця положила пару зернишок у ротяку свою, а то вчора улампурила ту клубничку, понімаєте, на дурняк. Але подождіть, ще посчитають мені. Я так наїлася сладкого, що це вообще. Я давно так не їла, але вона така вкусна, що просто неймовірно вкусна. П'ю з вами водичку. Воду п'ю, звісно, второй стаканчик. Буду потихеньку собиратися на роботу. Зараз підемо з вами, ви просили крем показати, той під глазки на личко. Дівчатка, хорошенький, байдужий крем. Личко блистить, мені нравится. Мені нравится, що воно личко ніжне, ніжне. Бачите, цей раз зробила даже синячків. Тут трошки синячок, я так синячків даже немає. Зараз намастю під глазками обов'язково. То забуваю, лінь буває. Нам завжди все лінь. Думаю, ні, ні, я його прям поставила коло моєчки, тому що пішла зубки вмила личко. Ні, зубки почистила, личко вмила. Думаю, зараз піду, поговорю з вами і піду помастю личко своє, щоб гарне було, понімаєте. Красуні мої, ви мене опять за мою очаровательну улыбочку питаєте. І за імпланти. Дівчатка, я робила все в одному місці. Є така дуже чудова Ірочка, дівчинка Ірочка, працює на Таїрова. Значить, дивіться, Ірочка вам ставить, значить, Ірочка вам всовує, а чоловік їй висовує. Чоловік їй крутить імпланти. Дівчатка, за імпланти ви мені писали. Дивіться, може, ви знайдете старі свої ролики, але я коли прийшла, коли мені все удаляли, коли мені вкручували, дівчатка, у мене тут 2 і 2, 2 і 2 імпланти. Отечності у мене не було. Хоча до мене приходили і знайомі кажуть: "Ну як в тебе немає?" Я коли робив імпланти, я 3 дня 4 ходив отечний, пухший. Я кажу: "Я не знаю, ну так мені зробили". Дівчатка, я обов'язково вам поділюся контактами. Дійсно, голлівудську улыбку цю не можу просто сильно ротяку відкрити, бо ж тільки встала. Красуні, ви питаєте мене за цей халатик, то я завжди ссылочку лишаю. Всегда у мене вони різні, є вони обалденно класні. Вони йдуть з пір'ям, є без пір'я, вони йдуть атласні, дуже приємні, правда. Я даже, дівчатка, оці пір'я в машинку умудрилася кинути. Я думала, що все, халатові капець. Ні, мої хороші, розпарила. Він дуже класний. Як мені пишуть, що ви любите один фасон носити. Дівчатка, мені нравится цей. От перегорнула себе, от то і все. Дернула за вірьовочку, халат і відкрився, не починай тут змійку, пуговиці чи гудзики. Ну, у нас кажуть гудзики, я не знаю, як у вас кажуть. Він обалденно класний. Мені нравится. До речі, напишіть, кому нравится мій халатик. І він у мене не один. У мене є і зелений, і синій. І у мене є піжамка. А от піжамки я не дуже люблю. А от набори халати люблю. У мене є і короткі, є длинні. Вони по-всякому красиві, понімаєте? Саме головне, ви знаєте, дівчатка, ми ж не можемо бути красиві, тільки десь ідемо, йдемо на роботу. Дома теж ми хочемо бути гарненькими. А в цьому халаті ми дома просто королеви. А до речі, мої хороші, у мене дві пари зубів і зо п'ять пар волос. Вже зо п'ять, тому що одні в'ющі, чорні, білі, короткі каре, чорне, біле і рижі. Точно п'ять. І ще, по-моєму, длинні чорні шість. Так само у мене дві пари зубів, да, дві пари.
Дівчатка, це у мене, це оце, да, перламутрова кераміка. Але у мене ще є, які в мене ще є зуби? У мене ще одні зуби є у Ірочки в сейфу і каже, я їх буду хранити. Вдруг що, не дай Бог, що. Цирконій. У мене є цирконій. Дивіться. Тьфу-тьфу-тьфу, постукаю про головку. Ходю вже, слава Богу, Господи Боже мій, щоб не злазити. Да, проблем не було. Дівулечки, для мене стоматолог, ви ж розумієте, що стоматолог, гінеколог, травматолог. Ви заходите, коли ви бачите, що все там ідеально, як в хірургії, то ви сідаєте і забуваєте. І те, що мені з першого разу всунули ці зубки і більше не висовують, це теж, я думаю, це дорого стоїть. Це зараз ми модні зуби, такі у мого дідушки Вані покойного були вставні зуби. І це він на ніч, у нас був такий, от, знаєте, стаканчики, вони були великі. І з водичкою він на ніч знімав ту челюсть. Я один раз, коли побачила, чуть не впала під той стіл, наверно, і під кровать. Приходжу, кажу, що це до нього? Він каже, зуби. А він їх тако знімав, ставив у водичку на ніч, а утром полоскав і одівав. Да. Це зараз вже ми модні. Вкрутили, викрутили, да, дівчатка? Ну, я вам хочу сказати, що наша посмішка це все. Боже, скільки з цими зубами намучилась, мамочка моя рідна, я вам кажу. А потім пішла Ірочка, мені зробила, я все, слава Богу, мої красуні. Зараз підожди, піднебіння покажу. Не боюсь лишній раз показувати, може, воно у мене чорне, та зараз мене спаскує. Але ні, наче біле, тут біле, внутрі там таке аж таке, як оце у мене браслет. Бачите? Хорошенький. Так що Ірочка, вона творить чудеса, я вам говорю. Ну, ви ж бачите. Так, мої красунечки, почала за челюсть, давайте за подбородочок. Дівулечки, мені робили просто красивий контур. Овал, бачите? Мені не кругову підтяжку робили. Ні, кругову підтяжку мені Максим Максимович сказав, що не треба, каже, ви ще молода. А я кажу, точно дивіться, щоб мені не писали, що я вже стара. А він каже, ні, ви ще молода. Кажу, хорошо. Дівчатка, це ми робили, бачите, подтяжечку мого підбородка. І він ідеально красивий. Подивіться, який у мене контур. Дівчатки, ну робила, ну що робила? Робила. І груди підтягувала, і живіт обрізала, і ліпосакцію спинки робила, і боків. Ну робила, дівчатка, ну що робила, то робила. Зараз уже сьогодні їдемо в Яремчу, приїду з Яремчу, вже піду на масаж, піду на попригунчик, тому що він дуже мені, ну от воно мені, от то, що мені потрібно. Я думаю, що цим масажем я собі, та не думаю, я впевнена, що і ручки, ножки обіб'ю, все собі обіб'ю. Да, мій Максим Максимович, він пластичний хірург від Бога. Ну, взагалі, за кого я вам говорю, то... Так, дівчатка, мій чемодан уже мене чекає. Я вже вчора зібрала чемоданчик. Все по кульочкам, як бабушка Віра покойна. Все по кульочкам, такі мотузочки. Та й все, зато знаю, де що. Тут носки, тут труси, тут халат. Дівчатка, ну що, в камінові вже один попіл лишився. Бачите, вчора ми з вами його запалили.
Отако поставили все, ви знаєте, а тут навіть і не нагрівалося. Я переживала, що не нагріється. Ні, мої хорошенькі. Вчора вам уютненько було з каміном. Так, дівчатка, я не знаю, як хто, я утром буває встаю на себе, дивлюся і хочу плакати. Але легким движенням у цих кремів. Так, дівчатки, під очки це оцей крем. Ну, ви мене не питайте, як він називається, бо я вам ближче показую, я не понімаю читати не по-нашому. Так, оце під глазками. Так, отако. Треба його хорошо розмастити, походити хоча б пару минут, поки от чи вділа, чи що, потім нанести крем, дівчаточки мої. Зараз хоч трошки то личко, ці очки маленькі, курдуплики, байдуженьке. Девочки, вот название, покажу вам його. Отаке. Ви кажете названня, що вмію читати по-англійськи. Дайте мені жизни. Так, красуні, це на личко. Бачите, трошки під глазками впитався, да, вже? Отако. Так, це в мене на личко. Бачите названня? Видно вам хорошо? Дівчатка? Видно? Должно бути видно, да. Так. Беру його на руку. Зараз будемо розмащувати. Дівчатка, він вообще, він даже береш його в руки, і він уже обалденний. Він легко-легко. Боже, як він пахне. Дівчатка, він уже легко лягає і опять же, дівчатки, дивіться, який він дає блиск. Мені дуже подобається. Личко ніжне, ніжне, ніжне. Як от, знаєте, популечка у манюньки. Така гладенька, гладенька. Оце так, ну я так прям хочу порівняти, тому що це так і є. Обалденний крем, дівчатки. Ну, якщо був би не хороший, я б сказала, що жорстко, тяжко налажується, як ото є жирний, цей класний. Так, дівчатка, я вже приготувала косметичку, дезодорант під мишку, крема. Чуєте, хазяйственне мило. Ви знаєте, що я вам вже казала, що я мию тільки хазяйственним милом. Да. Ну, це дійсно так, дівчатка. Так. Де та туш така знаменита, що вчора мені подарили? Попробую, яка вона. Це там, де дівчатка брав мені духи. Оця туш, напишіть, вам нравится вона чи ні, зараз попробую. А це підводочка, я ж сняла реснички. Я себе приближаю трошки некрасиво, то я хочу віддалитися, я ж не бачу, потім виколю око собі буду красити, понімаєте, мені треба з вами близько говорити. А що я щось бачу тут? Бачу. О, як виколю собі око. Ей, байдуже, дивіться ось. На ощупь. Байдуже. Так, дівчатка, це хороша туш чи ні? Зараз я нею накрасься. Де вона? Напишіть мені в коментарях, там тонка-тонка кисточка. Зараз попробую.
Так, я сьогодні як снігурочка, слухайте, в білому костюмчику. Ну а що, коли його вдівати? Я у Світулі ще коли його взяла, цей термокостюм, дівчатка. Я до нього кажу термокостюм, бо він як печечка. Він йде з високою посадочкою. Слухайте, я сьогодні і в колготах, і в світері. Ну а що, на дворі мороз, потім мерзнемо. Дивився, колись мама підтягувала колготи, аж тако, аж як підпригувала, тако, помните, тягнула колготи. Я даже Аня була маленька, піднімала і ті колготи тако трясла. Так і сама щас тьотя здорова льопа. Попробуй тако підпригне, ага, тут уже не то. Так, мої хороші, цей обалденний костюмчик опять же я брала у нашої Світулі, дівчатка. Говорю тихо, бо ту дитину будю, понімаєте, я ж теж той голос про те, що захрипла я утром, наче утром той голос, наче я всю ніч пила, курила і утром гу-гу-гу. Да, вплоть того, що кажуть, на кого ти похожа утром, тут ще й голос такий, буду тихенько говорити. Дівчулечки, це класний костюмчик, це я в нього кажу термокостюм, він є у нашої Світульки. Так, дівчатка, він дійсно хороший, і в ньому такий воротник, знаєте, як ото анаконда стає, на мене все з нею зв'язано зараз, стає на дибки, да, і в неї оцей капюшон так відкрився. Отак ваша Світуля тако відкрилася, а потім закрилася. Ну, хватає Світуліного чорного рота, понімаєте, вона його рот як відкриє, то ніякий капюшон не поможе. Да. Я мовчу до поры до времени, може, як відкрити цього ротяку, то гайда. Так, дівчатка мої, дивіться, отакий обалденний в ньому йде капюшончик. Вдруг ви замерзли, це такий прям великий. І я кажу, що це термокостюм, дівулі. Він дійсно термо йде, він такий утіплений дуже сильно. Він іде на манжетику, бачите, збоку йде змієчка. Ви цю змійку можете аж сюди розстібнути, понімаєте, як ви захочете. Саме головне, що це йде термо. Я не люблю казати термо, бо, дівчатка, він дійсно як термокостюмчик, і він теплий, теплий, теплий. Думаю, Світа, ну білий, а куди ж ти його вдінеш? Ну давай хай воно все у тебе висить у шкафу і нікуди не вдівати. Ні-ні-ні, дівчатка, на дворі я не знаю, звісно, яка зараз погода, вийду, вам скажу. Так що красу. Так, красуні, при виході вже красю губки. Так що термокостюмчик оділа, дівчатка. Ну, та по тулі ви бачите, що я ці ліпучки не знімаю. Це фірма Віолетта, вона творить чудеса. Красимо губки. Я відкрила вікна на двері на двір. На дворі мороз тисне хороший. Я думаю, що дуже-дуже холодно. Так, дівчаточки, ну, понятно, всі мій любимий наш Світулін пуховичок. Він обалденно класний. Дівчатка, він дуже класний. Сейчас я влізу в нього, сейчас у курточки, да, влізу. Капюшончик винімаємо. Дівчатка, отако. І тако зробила. Все, байдуженько. Дівчатка, це з норочкою пуховичок у нашої Світулі. Що з пісом, що з норочкою вони є у нашої красавиці. Отак, дівчатки. Отака сьогодні в мене зимня цибулиночка.
Дівчатка, ці. Так, губки накрасили, дві антенки вилазять. Хороший капюшон тут, дівчатка, дуже хороший. І капюшон теж йде утеплений, утеплений. Так, оця курточка, дівчатки, це вона теж пуховичок. Ви знаєте, що пуховичок нас трошки розширює. Та й білий колір нас зробить більше. Ну та й що, більше, чим її, я не буду. Саме головне, що дивіться, так, карманчики є. Він у нас до половини попочки, дівчатка. Є такий і в білому кольору, є і в чорному, є з пісцом, є без пісця, які ви хочете. До речі, я вам ще хочу сказати, що отакі курточки треба купляти під кінець зими. А знаєте що? Бо на них іде розпродажа. До речі, як робить ваша Світуля. Дівчатка, шуби, курточки. Це треба брати в кінці. От я, допустим, поняли, от зимню обувь. На коли на зимню обувь розпродажа? В кінці зими, правильно? Ну, звісно, якщо ви любите за модою слідити, то понятно. А Світульки ні. Світульки, щоб було удобно. Так що, мої хорошенькі, навіть фірма Віолета, сьогодні, до речі, підемо, робить розпродаж обуві в кінці сезону. І зараз уги, примерно, які були примерно там по три. Так, мої красуні, виходжу я вже на вулицю. Світло у нас є в селі, бо на столбах горить. Це видно, тепер тільки дали, чи ночі, мали в 2 часа ночі дати. Я хочу сказати, що не дуже холодно, вітру немає. А так байдуженько. Сніжок не розтав, значить, морозець є. Так що, мої хороші, 6:27, я вилітаю на роботу.